В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Чеська казка «Два малюки». Зустрілися якось два малюки. Один бурий, а другий білий. Чи можу знати, з ким маю приємність розмовляти? Спитав бурий малюк. Дуже радий познайомитися, я ведмідь, відповів білий. Ведмідь? Вибачте, що сміюся, але якщо ви ведмідь, то хто ж тоді я? Ну, простіть, не знаю, відповів спокійно білий. Власне, я ведмідь, рішуче заявив бурий. Ах, не жартуйте, якщо б ви були ведмеді, то мали б такий білий кожух, як оце в мене. Та що ж ви таке розказуєте? Відколи то ведмеді мають білі кожухи? Так від початку світу, знайте та запам'ятайте. Вибачте, відколи світ світом, ми, білі ведмеді, маємо бурий кожух. Але дозвольте спитати ще, чи любите ви мед? Мед? А що ж це таке? Ось як? Невже? Ви не знаєте, що таке мед, а кажете, що ви ведмідь, а не знаєте. Усі ведмеді люблять мед, це ж найкраща їжа. Нічого подібного. Ми, ведмеді, їмо найрадше тюленів. Тюленів? А що це таке? Здивувалася собі бурий ведмідь. А ви кажете, що ви ведмідь? Соромтеся! Кожен порядний ведмідь їсть найрадше тюленів і носить білий кожух. Довго ще сперечалися два малюки, може, навіть і бійку зчинили б. Але надлетіла пані сова, витовкмачила їм, що обидва вони ведмеді. Дивне диво, адже кожен з нас зовсім інший, сказали ведмедики і з сумнівом покрутили головами. На добраніч, малята, солодких снів!